Недавно для себе я дізналася одну техніку.
Цю техніку пропонують багато психологів, тому я не можу не поділитися нею з вами.
Дуже багато кого нас є якась невдоволеність з тими, з ким ми живемо, з ким ми контактуємо близько, з батьками нашими. Але ми не завжди можемо висловити їм своє невдоволення, своє бачення того. І взагалі це не потрібно робити. Своє невдоволення батькам не потрібно взагалі висловлювати. І ця техніка, яка називається техніка пустого стільця, дуже мене виручає в таких випадках. Що являє собою ця техніка? На уявний стілець ви садите перед собою. Ну, ви ж розумієте, що це все у ваших візуалізаціях, що це не буквально. На порожній стілець ви садите свою маму або свого тата і починаєте висловлювати йому все або їй все те, що вам накипіло. Ви можете висловлювати вголос, ви можете висловлювати в думках і проводити такий собі діалог з ними. І повірте, після цього вам стане набагато легше. Таку практику можна практикувати не тільки з батьками, а, як я вже й сказала, з рідними і з близькими. Спробуйте. Може, це вам також допоможе.